Вітаю! Я сьогодні до вас із відгуком на книгу «Самотність у мережі». Напевно, багато хто бачив і чув цитати і уривки, якими я ділилася з вами з цієї книги. Ще я їх знайшла достатньо, але вирішила, що хто захоче щось таке цікаве для себе прочитати чи дізнатись, той повинен прочитати цю книгу. Адже я її колись читала давно, ще в студентські роки. І вирішила її зараз перечитати, адже хотілося щось легкого і романтичного. Ну, та колись, <laughs> стільки років тому, мені здавалося, що ця книга дійсно легка і романтична. Перше, так, вона романтична. Друге, вона аж ніяк не легка. І аж тепер, перечитуючи її другий раз, я це зрозуміла. Чому? Адже чому самотність у мережі? Наші двоє головних героїв відчувають себе самотніми. І, скажімо так, є самотніми, але є один нюанс. Головний герой дійсно на даний час самотній, адже в нього нещодавно сталося таке трагічне кохання, і він вирішив весь поринути в роботу, він їздить по світу, це все зв'язано з інтернетом, з мережею, різні геноми, різне щось, щось там комп'ютерне. Одним словом, якщо чесно, мені це не було цікаво читати в книзі, але дуже багато цього розписано, як вони створювали якісь програми, мережі, ще щось там. Хто розуміється на цьому, вибачте, можливо, щось я не так сказала. А головна наша героїня, вона має законного чоловіка. І ми б могли подумати, а чому ж вона теж самотня? А самотня вона тому, що чоловік завжди на роботі, завжди зайнятий, ніколи майже немає на неї часу, вони не можуть нормально поспілкуватись, вона не може розказати, що б вона хотіла, чи чимось поділитися з ним. І ось вона вирішує собі зайти в мережу і на першу людину, яка їй потрапляється, правильніше сказати, яка їй сподобалася там по якихось характеристиках, і це виявився наш головний герой Якуб, вона вирішує йому написати. Він здивований, але відписує їй. І ось так починається віртуальне їхнє знайомство, їхнє спілкування і їхнє кохання. Адже потім воно переросте у реальну зустріч. Але чи змінить ця зустріч їхню долю, і чи зміниться щось в них самих взагалі, коли вони зустрінуться, це все теж зможете дізнатись, коли прочитаєте книгу. Адже не буду вам розказувати, бо проспойлерю. Одним словом, книга цікава. Книга цікава для мене в першу чергу чим? Що мені здається, на мою думку, в ній не стільки апелює автор до того, що віртуальне кохання існує, тобто взагалі, що кохання існує, скільки до дружби між чоловіком і жінкою. Адже мені здається, що важливо, важливо у стосунках підтримувати спілкування, ділитись усім, поважати один одного, розмірковувати над чимось разом. Тобто завжди щось робити разом, мається на увазі не в фізичному плані, ну, тобто хтось на роботі, хтось вдома, чи навпаки двоє на роботі, але після цього увечері чи там зранку, ну кому як виходить по часу, обов'язково обговорювати якісь моменти вашого життя, спільного, окремого, тобто де щось там сталося, в кого який настрій, як день пройшов. Це обов'язково потрібно обговорювати, тому що якщо цього не робити, це, знаєте, ота як наша головна героїня, напевно, можна почувати себе дуже самотнім, хоча ти ніби і маєш людину кохану, чи чоловіка, чи хлопця, чи, можливо, навіть взагалі велика сім'я проживає разом, але якщо люди між собою не спілкуються, не взаємодіють, знаєте, як то кажуть, можна бути самотнім, головне, щоб ти не був одиноким в тій самотності між тими всіма людьми. Отже, щось таке відчувала наша героїня, тому вона наважилась на такий вчинок. І, звісно, можливо, хтось засуджує її за це, адже законний чоловік, знаєте, і тут вона почала відвертий, скажімо, флірт з чужим чоловіком, ну, з чужим, навіть не з чужим, а з, ну, незнайомим чоловіком, хоча він одинокий, але це ролі не міняє. І, можливо, ви будете мати свою думку на цю ситуацію. Хоча мені здається, що автор, так як багато де я читала, дійсно майстерно виклав думки жінки, її бажання, її настрої, адже Якуб, наш головний герой, навіть по переписці, не знаючи з нею особисто, не бачачи її ніколи, тільки по її опису, міг здогадатися по її реченнях, чи по її питаннях, чи по її кількох словах, які вона йому відписувала, який в неї настрій, чи в неї все в порядку, чи вона якась бадьора, чи навпаки сумна. Ну, це дуже важливий такий момент от в цьому спілкуванні. І оце автор дуже гарно описав. І от з чого я розпочала, Багато де я читала, що Януша Леона Вишневського називають одним з тих чоловіків, які змогли розгадати жінку, змогли її зрозуміти, змогли зрозуміти її думки, її бажання і, можливо, ба більше навіть жіночу логіку, яку, як ви знаєте, дуже складно зрозуміти, а тим паче розгадати. Отже, ну, щось в цьому є. Тому я б рекомендувала прочитати навіть її більше, ніж жінкам. Ну, хто любить якісь малодраматичні такі сюжети, то, будь ласка. Правда, я тут не плакала, дуже багато е, таких емоційних, чутливих і сумних моментів, але, ну, це вже як кому, хто як відчуває. І хотілося б, щоб, можливо, ті хлопці чи чоловіки, які не розуміють, можливо, чого хоче від них дівчина чи жінка, могли прочитати цю книгу і, можливо, хоч трішечки, так як наш головний герой, по якихось таких мінімальних нюансиках зрозуміти свою кохану і навчитися хоча б одним словом, одним реченням якось впливати на цей самий настрій чи на якісь проблематичні моменти у житті коханої людини. Адже ми жінки емоційні, і нам хочеться, щоб завжди нас хтось вислухав, коли треба пожалів, коли треба підтримав, можливо, інколи дав, так знаєте, якийсь такий стимул йти вперед, адже для чого стосунки будуються? Для того, щоб двоє, хлопець і дівчина, могли взаємодіяти одне з одним. Тому що коли йде віддача з однієї сторони, це вже, знаєте, якісь нездорові стосунки. Отже, я вже відійшла від книги. Ну, книга дійсно непогана. Хто думав, що це простий якийсь такий легкий романчик, я вам скажу більше, він непростий. А можливо, можливо, залежно в якому віці ви будете читати цю книгу. Адже коли я її читала ще студенткою, мені здавалося, що там все цікаво, так невимушено, легко, просто. І так дізнатися хотілося, що ж там далі, як там в них буде. На той момент я не задумувалась, що в головної героїні є чоловік. На той момент я не задумувалась, чому наш головний герой от став з таким, скажімо, навіть не сталевим характером, а таким, ну, теж багато він собі поставив таких перепон і заборон, і, і весь пішов в роботу. Зараз це для мене все відчувалося по-іншому. Тому, якщо ви не читали, можете прочитати. Якщо ви колись читали і дійшли до якогось свого висновку, ну, це супер. Але, знову ж таки, можете ще раз перечитати, якщо хочете собі щось нагадати. Хоча, як для теперішнього часу, і особливо для літа, мені здається, ця книга трішки заважка. Але це таке, знаєте, книгу, напевно, кожен читає, підбираючи по своєму настрою. Адже не можна сказати, що сьогодні я хочу читати роман, а от завтра я буду читати трилер. Так, можливо, воно так і буде, але я це зможу вам сказати завтра. Наприклад, сьогодні мені б хотілося чогось легкого і літнього. Тому, напевно, наступне відео буде про те, що ви знову мені допоможете обрати якусь книгу наступну для прочитання. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, запрошуйте друзів, ставте вподобайки і давайте підтримувати українське разом. Український YouTube, україномовний YouTube, щоб ми могли по пошуку знаходити українською мовою те, що ми хотіли б почути і побачити українською мовою. Всім дякую!